Всім привіт! Це канал Prikolist and Seryozny, це довгоочікувана реакція. Вибачаюсь за те, що вона довго не виходила. Сьогодні ми дивимось Моисея Великанова в наших кращих традиціях. І тут така цікава назва відео. Сокол пообіцяв бити по обличчю Саприкіну. Оцьому, якщо ви пам'ятаєте, який хейтив всіх. Значить, ми зараз подивимось реакції, оцінимо відео. Ну і далі. Ой, далі, вибачаюсь. Далі зробимо свої висновки. Поїхали.
Начнем просмотр. Господа, стрим идет поздно ночью. Донатов не супер много.
Да, це відео старших, але воно доволі таки цікаве. Послухаймо.
Поэтому, кто смотрит мои реакции на Сапрыкина, постфактум отблагодарите, пожалуйста, баблищем. Тем более сейчас оно мне надо. Не в Москве.
Что там опять про Сокола? Сокол обещал, что не будет бить за ответку, так как он каратист и спортсмен.
Что-то какая-то хуйня. По-моему, такого не было.
Ну, Ну, взагалі-то да, якась така не дуже фігня складається, слухайте, бо не хоче бити через те, що він каратист.
Это где-то.
Та якби йому взагалі могло б бути все одно. Я не знаю.
Такое пруфы хотелось бы.
І цей знову сміх награний. Не розумію такого сміху.
Не в этом, как он, не в ахуе.
Ну, заразительный смех, да.
Зараз паразитний сміх.
Наложить сюда.
Він буде ще довго сміятися, так що перемотаємо.
Спасибо ПБЕ большое за донат. Я не знаю, да. Не, если он в спорте так же всю жизнь, как в музыке.
А, стопи назад.
В спорте так же всю жизнь. В музыке. Вот канал бы и вел бы. Буду байтить на донат. Я всю жизнь в спорте. Вот канал бы и вел бы канал по... Да, я как просто алчный... Да, я как просто алчный жук буду байтить на донат. Я всю жизнь в спорте.
Ну, да, я не знаю, не можу знайти той момент. Там, коротше, Саприкін сказав, що він все життя в спорті. Ну, якщо ми подивимось уважно на його тіло, то він не такий вже і в спорті. Наприклад, руки не дуже. Тому, наприклад, я не думаю, що він займається спортом, бо якщо ми пам'ятаємо, то він в якомусь відео курив. Тому не знаю. Дуже дивно ця вся ситуація, звісно.
Вот канал бы, и вел бы канал по спорту, а не по музыку. В музыке-то ты явно, как бы, я не знаю, да. Не, если он в спорте так же
Ну, Саприкін доброї музики не писав, він тільки кавери робив на відому музику, і то воно не всім подобалось. Був його голос такий специфічний трошки.
всю жизнь, как в музыке, тогда он не страшный. <laughs> Но, блядь, не знаю.
Як він любить свою аудиторію, пише відправити в бан безкоштовно, безцінно. Оце так. Здивований.
А что-то, блядь, развелось каких-то боксеров, уебанов, блядь, все такие спортсмены, ебать,
Да, до речі, я заходжу в YouTube, дивлюся отаких блогерів, як Саприкін, Гітарні історії, таких блогерів, таких не дуже, і вони себе показують типу з бойової сторони. Але фактично, якщо на них надавити на їхнє болюче місце і указати, що вони неправильно говорять і щоб відчепилися від людини, вони обідяться одразу. У них буде смутно і все таке, і ніхто не буде битися в здоровій пам'яті. Це вони просто розказують, тому не звертайте уваги на це.
что охуеешь. Все, по-моему, спортсмены только по пиздобольству. Ряженка,
По фактам, по фактам.
блядь, боксер. Ёпта, вы, блядь, видели ряженку? Его нахуй,
Да, такі блогери Міша Ряженко, ми колись і до його дійдемо.
я не знаю, мне кажется, пнуть он сломается.
Искусство, блядь. В футболе же, где вас нужна сумасшедшая выносливость. И он бить, блядь, не будет, сука. Он тебе реально так сказал, не, бля, нихуя, вот это панч был <laughs> классный, не то что Лапенко.
Ну, это пиздеж. Я думаю.
Я думаю, от я згодний з Моїсеєм, і я думаю, що це може бути брехнею. Наприклад, людина в чаті в трансляції написала, припустимо, таке, що Сокол не буде тебе бити, а Саприкін одразу повірив, бо він думає, що його аудиторія вірна йому і все таке. Хоча через якийсь час вони його кинуть і перейдуть до Сокола, коли зрозуміють, що в Сокола завжди правда. Ну, побачимо.
Все.
Знову цей награний сміх. Ну для чого? Я не розумію.
Это было мощно.
Он даже не проверил, была ли такая штука. То есть он поверил просто пиздоболу из чата и проиграл.
Ну, так, я думаю, що так і було, але може колись побачимо, як воно.
Хуй знает. Благодарю. Огромное спасибо. Так, у нас продолжение. Хорошо, хорошо.
Може, ці тупі вставки.
Я сейчас нахуй лопну. Фу, ну повеселили. Спасибо. Не, я <laughs> Очень поэтому ответки не будет, потому что...
Ну ладно, забавно, надо признать.
Блядь.
Забавно. Людині забавно зречення. Ну, людині забавно з того, що вона не перевірила. Вот і все.
<laughs> Ладно.
Що-що-що?
Хэви метал. Что он там пел, блядь? Хэви метал.
<laughs> Ладно. Это смешно.
Если это заорет в лицо, то мне пизда, блядь.
Я представил.
Бля, нихуя, вот это очень весело.
А
І що тут весело? Ну, і цей почав сміятися. А що тут сміятися? З чого тут люди, скажіть мені, будь ласка, сміятися? З того, що він ніфіга не може сказати людині в обличчя те, що він про її думає, а тільки буде за спиною розказувати. Я думаю, що це не дуже.
чё, вдруг Сокол сейчас как поднимет кулак над головой?
Я давно так не смеялся. Бля, Сокол, спасибо за эту великолепную шутку. Охуенно.
Ну, бля, вот это тупо очень. Он поверил какому-то пиздоболу из чата. А это стопудово хуйня полная.
Главное, не ори мне в лицо. Хэви метал для вечной жизни, срак. <coughs> Все.
Ты не паникуй. Во-во-во, вот этот вот, короче, вот этого посмотрите, поржите. Да, вот этого посмотрите, Новохорова. То есть у кого есть подписчики, короче, из тех, кто смотрит Сапрыкина, вот у них можно зайти и глянуть, что это вообще и что они делают. Это всегда смешно.
О, до речі, хороша ідея. Ми зайдемо колись на цей канал, подивимося до чого. Якщо буде якесь відео, то ми можемо його подивитися.
Я бы обосрался. <laughs> Лайк. Из чего мы делаем вывод, что, возможно, как раз Сапрыкин это сделал. Меняй имя, фамилию. <laughs> Да, блядь. Да. Ну, это пиздеж. То есть я не уверен, но, блядь, вероятность
Я теж не впевнений, але зробимо наразі висновки такі, що Саприкін надалі залишається неприємною людиною, судячи по цьому відео. Я думаю, що він зміниться колись, але не зараз. А по поводу істинного мага, слухайте, шукаю відео якісь, може знайдемо щось подивитися щось.
все просто дохуиллиард процентов это пиздеж, просто и Сапрыкин типа поржал над пиздежом из чата. Но как бы соблазн, чтобы это было правдой, он просто, ему очень часто нравится, чтобы какой-нибудь пиздеж был правдой. Он готов, ну, короче, если пиздеж его веселит, если пиздеж ему выгоден, он готов в него
Ну, по фактам, бо дивіться, він Сокола хотів тоді, після тої сварки їхньої із Булгаковим, з вокалістом, так, що не записав, якщо пам'ятаєте цю історію, можете подивитися реакцію.
Так от, після тої історії вся така мутня почалася, хотіли дебати якісь робити, хто виграє за якусь там суму, не пойми яку. І цього так і не відбулося, бо людям це взагалі не сподобалося, вони просто збунтувались. Так само і зараз і тут. Вони будуть, коли збунтуються, нічого взагалі цього не залишиться, ні Моїсея, нікого взагалі. Тому, люди, обов'язково дивіться нормальних блогерів.
Верить. В этом уж весь наш Константин.
Ну, Константин весь в тому, що хейтити Сокола і вірити брехні. Все. Так що будемо зараз закруглятися. Дякую всім за увагу. А висновок робимо такий самий, як і завжди. Не дивимося Саприкіна і не дивимося гітарні історії. Всього доброго і па-па.